Я знаю, що в програмі ТАС-ЮНІОР є така цікава опція звільнення від сплати страхових внесків. Ти можеш розповісти трішечки детально, чим ця опція унікальна?
Ти якраз задала таке питання, з чого почалася взагалі моя дружба зі страхуванням життя. Ми зараз зібралися в палац, я тут до роботи в страхуванні, я тут працювала. Мені запропонували взяти програму, ну, як і в усіх, двадцять шість років, в мене були кошти в обмаль, тільки на себе, на дитину, на їжу і все. Але мій агент мені розповідав і так, і сяк, що треба накопичувати. От взагалі мене не включало це накопичення. І тут він каже таку фразу, а тут в програмі є опція звільнення. Кажу, що це таке? І він каже, що якщо, не дай Боже, з тобою щось трапиться саме погане, ми всі ходимо під Богом, ми всі живі люди. Сьогодні ми живі, а завтра ми можемо бути не зовсім. Якщо з тобою щось трапиться, або ти підеш з життя з будь-якої причини, або ти отримаєш інвалідність першої групи, коли взагалі людина не може працювати, тоді в твою копілку замість тебе буде продовжувати робити внески страхова компанія. Тобто це та копілка, яку будуть продовжувати не рідні, не мій чоловік, не мій батько, якщо зі мною щось трапиться, буде на рахунок моєї дитини сплачувати кошти, накопичувати кошти чужій дитині страхова компанія. Ви таку опцію не знайдете ніде, тільки в страхових компаніях. І в нашій, і в інших других ем, компаніях така опція є. Е, вона невід'ємна частина накопичувальних договорів страхування. Тож, в банку такої опції немає. В жодній, в жодному фінансовому інструменті, який є в Україні, немає такої опції. Тільки в страхових компаніях є така опція – звільнення від сплати страхових внесків, якщо платник піде з життя або стане інвалідом першої групи. Але ця опція, вона діє тільки до сімдесяти років, це по-перше, і якщо платнику не більше шістдесяти років. Тобто, якщо я бабуся, мені п'ятдесят вісім років, ну, наприклад, мені менше, <laughs> якщо мені п'ятдесят вісім років, я сідаю в цей вагон і, наприклад, програма на дванадцять років, то я, як бабуся, буду застрахована. Якщо, не дай Боже, я піду з життя, то ні батьки дитини, ні інші якісь там бабусі, дідусі, ніхто не буде е, відкладати кошти. Це буде робити страхова компанія. І такі випадки є. Особливо зараз, коли йде війна, і наші клієнти уходять з життя.
А мене цікавить питання як клієнта. Якщо закінчується договір ТАС Life Junior, е, виплати е, оподатковуються?
Насправді оподаткування є. Є закон податковий, якщо є дохід, то він обов'язково буде оподатковуватися. Але для страхових компаній є окрема графа, де можна зменшити майже в нуль навантаження цього оподаткування. Якщо по дитячій програмі отримає кошти сама дитина, якій немає вісімнадцяти років, у нас є унікальна програма «Рента». Ми переводимо цей договір в програму «Рента», і дитина отримає за декілька виплат цю суму майже без оподаткування. До трьох відсотків іде оподаткування прибутку за цим договором. Тож це дуже вигідно. Насправді мало хто знає, але у нас є велике-велике зменшення оподаткування доходу на прибуток від отриманої доходності компанії.
У мене таке питання: чи можливо змінювати під час дії договору е, людину, яка вносить кошти за договір, тобто платника?
Платника за договором, називається ця людина страхувальник, можна змінювати на протязі дії договору. Можна, так, можна це робити в будь-який час, в будь-який період, в будь-який термін дії договору. Також можна змінювати людину, яка отримає кошти, але не можна змінювати саму застраховану особу.